Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Зараз лунає дуже багато різних заяв. Серед них і така, що скоро Т Ц К підуть вже по квартирам. Я не можу не підтвердити, ні спростувати цієї інформації, але скажу так, якщо це правда, це просто перейде вже абсолютно всі лінії, бо люди такого точно терпіти не стануть. Але я сподіваюся, що це неправда і що до цього не дійде. Але з'явилася інформація щодо самих рейдів, до речі, від самих Т Ц К. Я вам зараз зачитаю, що, що заявили, але люди розуміють, вже всі розуміють, що бусифікація вже не дає результатів. Це розуміють вже навіть в Верховній Раді.
Реформу повністю Т Ц К, яка змінить не лише назву, але по, по своїй суті форми, починаючи з виведення з-під підпорядкування сухопутних військ, закінчуючи дискусією, чи потрібні вони в принципі під керівництвом Генерального штабу, а може це можуть виконувати інші люди, чи в тому числі цивільні, чи поранені, чи е, жінки, щоб змінити нарешті підхід цього варварства, дикунства, потоку корупції і просто сорому, про яке знає е, країна на весь світ.
А тепер про те, що ж кажуть в Т Ц К. Чому замість роботи з базами проводять рейди? Львівське Т Ц К надав відповідь. Українське суспільство не на жарт хвилюють масові рейди представників Т Ц К, адже такі заходи не гарантують якісного проведення мобілізації. Про це повідомляє Еспресо Захід. Згідно з постановою Кабміну номер дев'ятсот тридцять два в Т Ц К та С П є доступ до всіх баз даних. Це дозволяє Т Ц К отримувати повні дані про всіх чоловіків, які підлягають військовому обліку. Теоретично бази даних мають оптимізувати процес мобілізації та сприяти підвищенню якості особового складу. І все так. От дивіться, якщо є бази, навіщо така дика мобілізація? У Львівському обласному Т Ц К зазначили, що доступ до баз даних не розв'язує питання рейдів, адже для цього потрібен безпосередній контакт з громадянином. Основні функції Т Ц К та С П полягають в мобілізації військовозобов'язаних громадян України на військову службу. Доступ до цих баз е, жодним е, разом не вирішує цих проблем, зазначили в прес-службі Т Ц К. Також робітники Т Ц К наголосили, що оптимізувати процес мобілізації мають самі військовозобов'язані, тоді потреби в рейдах не буде. Тобто, простими словами, всі мають з'явитися в Т Ц К, інакше рейди продовжаться. А так як люди в нас не поспішають до Т Ц К, рейди продовжаться. Тут можна сказати сто відсотків. Їдемо далі. В Україні до мобілізації чоловіків З С У пропонують підключити органи місцевого самоврядування та обласні військові адміністрації. З такою ініціативою виступила народна депутатка Соломія Бобровська.
За її словами, в Україні восени двадцять четвертого року знизились темпи мобілізації. Цьому є кілька пояснень. Бобровська пропонує до мобілізації підключити органи місцевого самоврядування, оскільки вони за законом мають на це право. Вона наголосила, що співробітники Т Ц К не повинні перевищувати своїх службових повноважень. Якщо той чи інший співробітник перевищив повноваження, його потрібно притягти до відповідальності. Але я ще ні разу не чула, щоб хоч одного представника Т Ц К притягли до відповідальності за насильницькі дії. Ми бачимо оці кучу відео просто, де пакують людей в буси, б'ють, ну і так далі. І останнім часом, знаєте, це вже доходить просто, я не знаю, до якогось маразму. Але ще ні разу не чула, щоб когось за це покарали. Ні разу. І наостанок про повістки. Майже всі повістки про виклик до Т Ц К сформовані за допомогою реєстру «Оберіг», надсилають безробітним військовозобов'язаним, які ніде не зареєстровані. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Тобто прем'єр заявив, що зараз на службу до Зе Ес У головним чином кого призивають? Безробітних. За останні два місяці, тобто з вересня, дев'яносто вісім відсотків розісланих повісток, сформованих через реєстр «Оберіг», відправлено за допомогою Укрпочти саме непрацюючим військовозобов'язаним. Шмигаль наголосив, що акцент на мобілізацію в Зе Ес У безробітних зроблено в рамках принципу «воюй чи працюй». Про цей принцип ще в новорічному зверненні казав Зеленський. Пам'ятаєте? Тоді всі почали обговорювати, що це за принцип такий і так далі. Все ось зараз тільки починає відкриватися. І не забувайте, скоріш за все, скоро введуть економічне бронювання. І той, в кого є гроші, просто офіційно відкупиться. Це особисто моя думка. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.